Відкритий каналізаційний люк. В Україні таких десятки тисяч, тож це вже навіть не дивує. Перехожі за звичкою на автоматі згадують незлим тихим словом комунальників. Ті, в свою чергу, звинувачують крадіїв металу, а проблема і надалі залишається відкритою. Тож страшні наслідки вже стали закономірністю. Саме це і вразило мене. Відкритий каналізаційний люк відібрав життя дитини. Дворічний Олексій Кравченко бавився на галявині, аж раптом провалився у відкритий колодязь. Батько стрибнув за сином, однак малюка миттєво знесло течією. Тіло хлопчика шукали майже дві доби. Коли знайшли, звісно, він був уже мертвий. Тоді місцеві жителі влаштували мітинг, адже в Дніпродзержинську дві з половиною тисячі незакритих люків. А той, куди провалився крихітний Олексій, стояв відкритим три роки. За таку недбалість місцева прокуратура відкрила кримінальну справу. У серпні розпочався суд над головним інженером тамтешнього водоканалу, начальником дільниці, його заступником та майстром. Однак за кілька місяців вирок так і не винесли. Батько загиблого хлопчика бідкається, що немає коштів на адвоката. Натомість четвірку підозрюваних з водоканалу захищають аж шестеро юристів. Розгляд справи триває, і за процесом стежить мало не вся країна. Резонанс не вщухає, аж раптом знову трапляється ідентична трагедія. Тепер у Львові десятого жовтня серед білого дня у каналізаційний люк знову провалився дворічний хлопчик.
По стежці бабця гуляла з хлопчиком, хлопчик ішов трошки швидше і спригнув на люк, і люк провалився.
Хтось із свідків одразу стрибнув у колодязь, та, на жаль, марно. Хлопчину, як і на Дніпропетровщині, унесло потужною течією. Звісно, що дитину намагалися знайти, однак прогнози з самого початку були невтішні.
Я не хочу е, втрачати надію, відверто кажучи, але шанси, шанси мінімальні.
Прогнози рятувальників справдилися. Хлопчика знайшли лише наступної доби. Він був мертвим. Справою одразу зайнялася місцева прокуратура. Розпочали з перевірки роботи Львівської міськради. Потім була інвентаризація та повний аналіз усіх каналізаційних люків водоканалу. Однак міський голова Львова Андрій Садовий одразу зауважив, що проблема відкритих люків куди глибша, і карати потрібно не лише комунальників. В першу чергу відповідати мають власники прийому брухту та крадії металу.
Хоч раз був хтось покараний за крадіжку люка? Не карають. Не карають. А тому що, тому що це вважають за дрібний злочин. Розумієте? Не лапають, тому що діє система, яка працює. Якщо б одного злапали, руку відрубали, ніколи би такої біди не було.
Як бачите, проблема люків залишається відкритою і страждають від цього мало не всі міста країни. Збирачі брухту продовжують тягнути каналізаційні кришки, а недобросовісні скупники металу без докорів совісті приймають їх, навіть не замислюючись про жахливі наслідки.